Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Я пропоную зробити сьогодні розклад на Росію в липні. Липень для Росії. Да? Сьогодні 27 червня. Ми з вами вже подивилися по Україні головні події. Давайте подивимося тепер і по Росії. Глянемо так. Ще тільки що перед цим розкладом, знаєте, викладала по Україні розклад і згадала про... Дивилася там з приводу ЗАЕС і згадала, що в мене був розклад по ЗАЕС і Каховський ГЕС ще 26 жовтня, друзі. І от від 26 жовтня загрозу карти показали і там, і там. От, по Каховській було ще якось так, знаєте, ну, я так розумію, що вони мінували, вони щось готували, але плани в них були, знаєте, які? Дочекатися, поки наші підійдуть ближче в момент боротьби. Тобто вони чекали якогось там апогею боротьби за Каховську ГЕС, от тоді вони планували це все підірвати. А вийшло, бачите, трошки, трошки не так. От, і, ну, а ми про це з вами дивилися. І з приводу ЗАЕС також карти тоді показали про те, що загроза є, але це не вибух атомної електростанції, тобто це не другий Чорнобиль. Це щось таке, що можна буде потім привести до ладу. Ну, звісно, якісь наслідки можуть бути, друзі, але давайте так, щось змінюється, да, вже пройшов з жовтня місяця, боже, 8, 9, скільки я не буду <laughs> рахувати місяців, і, ну, бачите, як такі енергії, от коли вони вже почали там щось готувати, да, в принципі, карти про це і почали показувати. Єдине, що наміри їх змінюються, да, можливо, там інтенсивність якась змінюється, ну, але ж, не знаю, що я про це згадала, але, знаєте, як дивилась перед цим розклад і вирішила вам сказати, що ще в кінці жовтня в мене була інформація, да, я говорила про те, що може бути і там, і там. Так, друзі, липень для Росії. Головні події липня для Ерефії.
Добре. Ці дві карти, вони, знаєте, як можуть сказати? Сперше трактування може бути таке. Зміна влади, зміна керуючих посад, звергнення режиму, поверження режиму, нарешті, в липні, да? Або смерть якоїсь впливової людини, може бути і таке. Тобто, або людина, яка займає певний пост, людина, яка приймає рішення, людина, яка займає, можливо, певну посаду. Да? Тобто, по Ієрофанту це хтось важливий, це хтось в літах, це хтось значущий, тобто, ну, хтось такий. Або цю людину чекає смерть, або це про зміну режиму, це про скидання путінського режиму, да? Тобто, ну, карта і про це. Тому що вежа, вона якраз про... Дай Боже. Мені подобається початок розкладу. Давайте далі. Липень для Росії. Липень для Росії. Липень цього року для Росії. Карта Колесо Фортуни. Слухайте, і вправду, це, мені здається, щось пов'язано саме з людиною при владі, з імператором, зміна імператора. Дай Боже, друзі, щоб так і сталося. Хтось новий з'являється на посаді через скруту, да, через втрати. От, хтось з'являється новий. Нова людина при владі. Де якось так. Причому, що, знаєте, ще колесо фортуни може <laughs> говорити про те, що карма приходить в рух на Росію. Колесо фортуни – це якраз кармічна карта. Що для Росії це колесо фортуни? Ну, це рух всередині, да, ми про це з вами і говорили, дивилися, да, з приводу того Пригожина, про те, що це не кінець, може, як не він, так хтось інший підхопить, але мені здається, що і він нікуди ще не дінеться. От, рух Рух всередині Росії, протистояння, чи там, ну давайте, громадянська війна, да, він продовжується. Причому це, знаєте, така боротьба людей в погонах, боротьба людей військових. Вони будуть мірятися силами, ну, хто круче, там, хто сильніший і так далі. Мене більше цікавить карта Сонце. Знаєте, в них з'являється можливість щось виправити для своєї країни через зміну імператора. Розумієте? Зміна імператора може внести якісь позитивні зміни для самої країни, для самої Росії. От карти говорять про це. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Липень для Росії. Головні події. Давайте ще. Тобто рух продовжується всередині, да, причому такий активний, хтось помирає, щось змінюється. Ну, це неспокійно, одним словом, дуже. В липні на Росії. Липень на Росії. Головне, основне. Слухайте, ну, у них насправді може статися якась... Вони щось готують, вони готують якусь катастрофу на території. Я єдине, що не знаю, зараз ми подивимося, чи це вони на своїй території готують, чи це вони на нашій території готують. Да? Тому що, знаєте, як зміна порядку, хочуть порушити спокій, планують щось не дуже, не дуже добре для людей, для народу. Є певна загроза, і ця загроза може йти от... Давайте глянемо, що вони готують, які провокації вони готують. З чим це може бути пов'язано? Провокації, які готують на Росії в липні. З чим можуть бути пов'язано? З водою, друзі. От дивіться, з водою. Знову ж таки. І тільки що ж була карта зірка, і ось вона знову вийшла.
Щось вже заміновано, щось вони вже чекають. Чекають вони певного наказу, друзі. Це на чиїй території? Давайте так, на яких це землях? Чи це стосується України? Чи це стосується України, ці провокації, які вони готують? От розумієте, ну, стосується. Це наші землі, тимчасово на яких знаходяться вони. Ну, от, будь ласка, які вони вважають, ну, типу своїми, да, але по двійці пентаклів ми ж розуміємо, що, ну, які вони? Це окуповані території, це не їх землі. Тобто це стосується України, це стосується окупованих територій, загрозу від води вони готують. І причому це може торкнутися і звичайних мешканців, ну, тобто, ну, про землю йдеться, да, про міста, про цивільних. Таке щось. Чи насправді, чи це про ЗАЕС? Ну, давайте спитаємо. Бо, о, дивіться. Оп. Їм потрібні жертви, дивіться. Чи це про ЗАЕС мова йде? Да, абсолютно. Абсолютно. Верховна жриця, дивіться. Рицарь мечів і карта вежі. Мова йде про ЗАЕС. Тому що колись ми з вами дивилися, що вони ще щось готують десь над водою чи під водою. Да? От якось ви казали мені, що це може бути не Чорне море, якась там тактична ядерна, а Балтійське море. Чи готують вони провокацію в липні десь біля води, біля моря, чи на морі, чи під морем, чи в морі, чи як правильно сказати. Чи готують вони якусь провокацію в липні? Ну, тут більше це як варіант, це може бути як варіант. Знаєте, щось вони планують, якісь задуми в них є, але тут вони будуть дивитися, як піде. Запасний якийсь варіант у них є ще десь. Тобто ще десь є якась група людей, яка ще десь щось готує. Це не зовсім про Україну, це не зовсім українські землі. А де це? Ну, може, дійсно, знаєте, от, чи це може бути Балтійське море? Ну, це дата, це там, де багато води, це якесь море може бути. Да, щось таке. Щось таке, друзі, може бути. Бачите, як? Щоб дійшло до інших берегів. Плани.
Плани далеко йдущі, щоб ще до когось дісталось. Хворі на голову. У мене слів нема просто. Добре, давайте ще подивимося. А що людям? Окрім того, що загроза, да, в плані населення, от те, що там провокації, громадянська війна там і так далі. Люди на Росії в липні. Що там? Ну, люди, росіянці на Росії в липні. Що чекає? О, якась туга. Якась туга, будуть згадувати якогось короля. Слухайте, там і вправду хтось має піти, там і вправду хтось має вмерти в липні. Угу. Угу. Країна буде в жалобі. Якийсь удар для людей. Що за удар? Чого він буде стосуватися? Щось вилізе наружу, почне з'являтися якась інформація, просвітлювати будуть інформацію, да, щось таємне, чим маніпулювали, тобто щось почне вилазити наружу. Це, ви знаєте, якось дивно, через оцю смерть, от через смерть і через цей удар для народу почнуться якісь зміни. Те, що не бачили, там, де були закриті очі, щось почне прояснюватися, да? Буде вилазити інформація, за допомогою якої маніпулювали, буде прояснюватися інформація якась таємна, така, знаєте, закулісна, щось таке не дуже, скажімо, да? Те, що буде наводити страху, і те, що, ну, як в голову не влазить, як воно таке могло бути і так далі. Ну, коротше, почнуть прозрівати росіянці в липні. Да? От щось якось так, друзі. Добре, давайте глянемо, що там верхівка Кремля. Липень для верхівки Кремля. Липень для верхівки Кремля.
Ну, майже одні й ті самі карти. Хтось складає свої повноваження. Тут або хтось захворіє, або хтось помре. Якась впливова людина, карти знову про це говорять. Їх чекає якийсь удар, і вони будуть приймати, наважаться сказати рішення, яке давно вже від них чекали. Вони наважаться зробити якусь заяву, чекати від Кремля якоїсь голосної заяви, да, на яку вони приймали ще до цього. Зміни керівництва, зміна пріоритетів. От якось так. Тут, знаєте, хтось приїхав, хтось поїхав, якісь гості у них будуть. Тобто в них зміна напрямку, зміна курсів, щось таке прям. Але це, знаєте, це все йде по місяцю, тобто це йде не по своїй волі. Тут не по своїй волі от всі ці зміни. Всі ці зміни будуть відбуватися, тому що так потрібно, тому що так хтось десь сказав, тому що вони не зможуть, знаєте як, сильно проявляти себе. У них буде... Щас, крутиться на язиці, просто картинка йде. Щас, друзі, щас скажу. Візьму нашу улюблену з вами таро вампірів. Верхівка Кремля в липні. Напиши. Верхівка Кремля в липні. Що будуть робити? Обнулення, нові домовленості, розумієте? Обнулення і нові домовленості. Щось нове з'являється, верхівка Кремля, щось нове, якесь нове об'єднання, якась нова пропозиція. Четвірка пентаклів. Доведеться щось прийняти. Голосна заява. Буде голосна заява про смерть якоїсь людини. Причому, ви знаєте, ця заява може бути не зовсім правдива, тому що все ж таки сімка кубків. Да? Хоча в цій колоді сім кубків, ну, колода типу авторська, і вони її начебто трактують як представлення всьому світу, там якоїсь такої інформації там і так далі. Да? Але ж сім кубків ми з вами розуміємо, що це багатоваріантність подій.
Це не обов'язково про ілюзії, про обман, це про те, що може бути представлено не так, як є насправді. Тут доведеться для того, щоб зберегти спокій, для того, щоб не було паніки, їм доведеться зробити заяву з приводу зміни, з приводу того, що хтось десь пішов, що хтось десь помер. Але ця заява може бути не сильно правдива. Ну, отак, так? Да. Прям от смерті, смерті, смерті на Росії в липні. Я не тішуся смертям, друзі, але ж, ну, карти говорять, я і в сенсі показують, але я й говорю. Ви ж бачили, скільки там смертей в липні на Росії буде? <clears throat> Ну, давайте подитожимо, як то кажуть. О, а давайте ще спитаємо з приводу військового, да? От що на фронті? Що на фронті чекає росіянців на території України? Що їх чекає, росіянців? Що чекає на території України на фронті? Ну і хорошо, карта місяця, нічого хорошого їх не чекає. По-перше, це якісь удари, це, знаєте, неочікувані пастки, це щось таке, чого вони дуже, на що вони не розраховували, да? Будуть звільняти певні території. Цікаві карти. Звільнення територій. І карта миру. Карта миру про закінчення, карта миру про зупинку. Десь вони будуть відходити, а потім як іде якась зупинка. Зупинка що? Карта смерті, карта трансформації і відмова від чогось, і зміниться абсолютно ситуація на фронті. Ну, друзі, дай Боже, щоб це було те, про що ми з вами подумали, да? Це, ну, насправді це непогані карти. Для закінчення чогось страшного це непогані карти.
Дай Боже. Я не виключаю, що їм доведеться піти на певні поступки. Я не виключаю про те, що у них не буде іншого виходу. Тут буде складена якась ситуація, де вони вимушені будуть піти на чиїсь умови. Розумієте? Вони як заложники ситуації будуть в липні в плані у нас на наших землях, в Україні. У них не буде права вибору, у них не буде свого голоса. Ну, тобто їм доведеться приймати те, що їм пропонують. Для них щось закінчується, для них готується якийсь удар. Тобто у них прям от, друзі, ну от, дай Боже. Я хочу, знаєте, я хочу взяти ще одну свою улюблену колоду, це чорне таро, і подивитися, як це, подытожить, да, такий висновок в цілому липень, що принесе в цілому липень для Росії. Що принесе липень для Росії в цілому? Що принесе липень для Росії в цілому? Карта місяця і сім мечів. Це провокації всередині країни, це скрутні часи, це коли брат на брата, як то кажуть, але всередині Росії. Це коли не будеш знати, звідки очікувати біди. Це, друзі, і от, ну, от бачите, це як всередині самої країни. Предательства, обмани, маніпуляції. Тут, можливо, якісь будуть ще провокації, знаєте, з жертвами для населення, так, щоб залякати, так, щоб було всім страшно. Карта диявола. Тут капець у них там прям в липні не дуже буде все спокійно і, ну, таке. А що там бункерний? Ми з вами розуміємо, що там, ви колись дивилися, пам'ятаєте, що там колись якийсь Путін помер, і залишилося їх там не дуже багато, там начебто і один, і його також вже щось там не дуже добре. Ну, давайте спитаємо, є ще хоч якісь, ну, одного ми бачили, да, того двійника. Давайте подивимось, скільки на зараз Путіних залишилось. Скільки Путіних залишилось на зараз? 10 жезлів.
Щось не дуже багато, щось все дуже погано. Знаєте, вже важко приховувати інформацію. Вже, знаєте, така ситуація, що скоро доведеться просвітлювати, видавати інформацію, як є, тому що приховувати, обманювати стає все важче і важче. Мабуть, вони все менше і менше схожі на, ну, отого, да? Тому карта диявола і Верховного суду. Скоро все вилізе, друзі. Це вже не вийде в них приховувати. Тут скоро інформація буде, ну, вийде наружу. Вона вся стане явна. Так що там той Путін? Давайте спитаємо. Той, що там залишився, чи хто там, що там з ним на зараз, 27 червня. Бункерний живий ще, бункерний живий ще. Карта мир. Я не впевнена. От, розумієте, якщо смерть може говорити про якийсь удар, то карта мир, вона от якраз про смерть і говорить. Тому таке. А ви, до речі, помітили, що насправді от крайні ці виступи, да, тої молі, чи хто там, ну, того двійника, ну так явно видно, що то двійник, ну так явно видно, що то, ну, не справжній. Ось вам, будь ласка, і причина, бо немає карта миру, нема. Мир – це не про хворобу, мир – це про смерть. Новий етап, бачите, переродження. Гарна карта, дивіться. От, типу, як щось старе пішло, да, там тіло залишилося, ну, а душа там, ну, переродження, да, новий етап. Ой, навіть не знаю тепер, що спитати, друзі. Може, про це стане відомо. Хоча карти сказали про свіжу смерть. Може, вони двійників? Може, і двійників, друзі. Всі мечові карти, паж мечів, шість мечів і король мечів. І це стосується двійника Путіна. Карти агресивні, карти про загрозу, карти про покарання. Дай Боже.
Ой, хай полежить. Дякую вам велике, друзі, за перегляд. Дякую вам за ваш час, за підписки. Якщо ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь на канал. Є в нас ще телеграм-спільнота, будь ласка, і туди приєднуйтесь, там відкрит чат, ви можете спілкуватись один з одним. Єдине, я дуже прошу залишатися завжди вихованими. Да? Для нас це з вами номер один, навіть якщо і думки у вас відрізняються. Не забувайте, будь ласка, про спілкування також і на YouTube, тому що чим більше активності під відео, тим більше просуває YouTube відео, просуває канал. Ну, насправді так працюють алгоритми YouTube. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за вподобайки, за підписки, за ваш час, за перегляди. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.